Вітаю, друзі! Дуже цікавий міжнародний візит вчора відбувся в президента Зеленського. Він побував в Саудівській Аравії. Офіційно для зустрічі з спадковим принцем Мухаммедом ібн Салманом Аль-Саудом. А насправді, а насправді йому, Володимиру Зеленському, там озвучили ультиматум. Ультиматум пропозицію по закінченню війни в Україні. Озвучили ультиматум пропозицію від Путіна, яку напередодні візиту Зеленського туди привіз спікер Держдуми Російської Федерації В'ячеслав Володін, який останнім часом входить до ближнього кругу Путіна, якому доручають деякі делікатні речі, і, власне, він і передав цей ультиматум, цю пропозицію. Яка вона? Поки достатньої інформації немає. Думаю, скоро будемо знати. Але вона серйозна пропозиція і зв'язана, пов'язана вона з тим, що Саудівська Аравія знаходиться зараз серйозно в орбіті російських інтересів. Е, в цього ж е, принца Мухаммеда, в нього в дьосна цілуються з деякими російськими високопосадовцями, олігархами. І Саудівська Аравія все більше і більше в бік Китаю рухається і Російської Федерації. Водночас Саудівська Аравія відігравала серйозну роль в обмінах е, полоненими, особливо знаковими полоненими. Наприклад, командири Азовсталі вийшли з полону і пізніше опинились в Україні, завдячуючи контактам з саудитами. Що ж до пропозиції, яку чи то пак ультиматума, чи ультиматума пропозиції, неважливо, яку отримав Зеленський, вона на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не буде відкинута. Навіть якщо б вона була сама вигідна для України. Знаєте чому?
Тому що Зелений, Зеленський боїться понад все втратити владу. А закінчення війни, будь-яке закінчення війни, автоматично означає втрату Зеленським владу. Треба буде проводити вибори. Спочатку піде він нах, потім його зелена банда з парламента нах, потім уряд Шмигалей нах. І далі тюрма. Якщо не для Зеленського, то для його оточення так точно, яке грабувало, рекетувало країну. Зеленському то можуть дати західні партнери якісь гарантії в якійсь країні, а цим недоумкам, грабіжникам ні. Тому вони будуть зубами чіплятись, коготками за владні кріселка, не відпускатись. І будь-які там візити до саудитів – це більш візит чемності до е, принца Мухаммеда і намагання, можливо, зіграти ще якусь гру з обміном. Таке плюс-мінус. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!